Вітаю всіх в садочку Мрії Надії. Дякую всім, що ви мене дивитесь, за увагу, підтримку, підписки, лайки, коментарі. Всім дуже вдячна, хочу сказати на початку відео, бо іноді, ну, людина не вспіває додивитися відео. Ось, сьогодні хочу я поговорити найбільше про однорічники, які я буду і висаджувати. Ось, і трошки, що я вирішила зробити своєю півонією, і е, про ще деякі рослини. Ну, найбільше про однорічники. Е, тому я їх сьогодні буду висаджувати і трошки вам е, поговоримо про це. Повісила я свої вже кашпо. Сьогодні не таке сонце, не буде палити їх, бо ось палило. Ось. Поки що так ось воно над самшитом. Це так виноградники, воно у мене тут висить. Завжди тут виноград плететься, закриває, а тут ні. І тут я вішаю кашпо, а воно ж потім все підніметься, воно таке буде велике, гарненьке. Ось тут будуть лілії, от, високі, трошки ми його потім здвинемо, і буде гарно. Ось, посадила я, ну, тут поставила поки гвоздику таку внизу під е, самшитом, щоб не так сонячно йому було. Поки що, поки що. Е, все, я думаю, куди ж мені цей зелений бересклет? Ось я так подумала, спочатку думала на контрасті тут посадити з цим жовтим, а потім подивилася, у мене ж тут самшита. Раз, два, три, чотири, п'ять самшитів. Е, получається, взимку трохи таке зелено. Ось. І жимолость капріфоль, вона не дуже вимерзає, буває такої, лишається зелено трошечки. От. Тут теж самшит бересклет. А тут що в мене лишається? Тут лишається тільки барвінок варіагатний. І ось буває, якщо не морозно, до речі, алісум не вимерзає, отак лишається. І, по-моєму, теж не вимерзала. Арабіс варіагатний. Треба побривати вже негарно. Що ж робити з цим неваріагатним листям? Його треба забрати. Хто знає, будь ласка, напишіть, хто знає. Чи треба його забрати, якось відсадити від цієї кочечки? Я можу забрати, відсадити. Вона вже така достатньо розрослася. От.
І тому я думаю, куди ж мені цей зелений бересклет? Я думала, отак всерединку між... Ось, буде, дивіться, достатньо гарно дивиться, мені здається. Він же росте як кущик вверх, барвінок його плете. І то навіть трохи я його можу і забрати, барвінка. Ну, я думаю, тут буде гарно, треба сьогодні висадити, бо сьогодні такий не дуже такий сонячний день, хоч і теплий буде день. От, то я трошки висаджую. Це в мене якась така квіточка. От, я навіть не пам'ятаю, в тому році мені дала сусідка, бачите, якісь фіолетові по декілька суцвіть. А що це за квіточка, я навіть самій цікаво глянути. І ще десь вона в мене є. Ось, але поки ще суцвітів не дала. Це не рястка, це зовсім друге рястка, все вже буде білим квітувати. Армерію треба прибрати, хоч тут нема квітоноса, але воно його забиває. Е, не знаю, чи це все-таки аліум. О, аліум, це ж цибулинки, ну воно схоже на аліум, це написала мені Валентина. Але чому відмирають оці листочки у аліум, теж я не знайшла інформації. Ну, подивимося, коли він розквітне. Ну да, схоже на цибулинку цю. Е, чим ще добрі однорічники, що хочу сказати. Ось так для кашпо, десь щось нам закрити треба. Потім є такі ділянки на, в квітниках, де ну, от пустота і нема чим засадити, чи ви хочете на слідучий рік щось посадити. Ось. Чи ось як я посадила молоденькі рослинки, і вони будуть довго, довго розростатися, от як оця діплосперма. Е, вот. І що? Краси ніякої. От. Е, то я посадила сюди е, алісум. От. Він же ж такі гарні будуть, великі такі кульки, кущі. І посадила лобелію. Ну, лобелія це взагалі, от вона кажеться, вона, тут вона манюпусик, манюпусик, але вона потім отаким каскадом, прям, <laughs> Маруся, ніжиться біля мене, моя Маруся. Гряди мені стилізують, моя старушка. І потім вона так каскадом звішується. От я вставлю фото, я завжди лобелію отут саджу. Ось тут, де камені оці саджу. Ось, ось я посадила алісум, ось лобелію, і потім вона отак буде каскадом іти. І ось іще алісум я посадила. Ось чим і прекрасні вони, тому що ти можеш їх посадити, де тобі чогось не вистачає. От.
І вони обично однорічники квітують, уже як заквітують до, до самих морозів. Я знаю, лобелія в мене вже мороз, а вона ще вже й квіту немає, а ще листочки стоять. Алісум то в мене це перший рік. Однорічник, саме однорічник. Подивимося, як він себе проявить. От, тому буду займатися сьогодні ще, ще однорічниками. І ще в мене трошки лишилося, бо я посадила ось буквально трошечки, бачите. Ну, монарда висока, я не знаю, куди її. Ось і чебрець, це я ще подумаю. Обрієта це багаторічна, теж подумаю, і льон багаторічний. От. А ось осталося, ось уже буде квітувати, бачите? Ось вже видно. Ось, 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 ось будуть квіточки. Ах, три лишилось всього лиш. Я обожнюю лобелію. Ну, якщо вірити, то це все буде біла. Зазвичай в мене синя. І три алісума лишилося. Бо я ще посадила, там я обрала вже, ще відквітнули примули у мене на цій грядці. І я ось ем, досадила сюди гвоздику. От я ж не знаю, вона пишеться як дворічник, я не розумію, чи вона насіється. То тут, в принципі, такого нічого немає. От подивимось ми, чи вона насіється, чи не насіється, це турецька. І теж так лобелію, щоб вона сюди так ось на кирпичики розплелася. Ось ще я хочу убрати все, вони практично відквітували, я обріжу і пересаджу на ту полутіньову тіньову гряду. Ось ці всі квіти. І тут вже тоді однорічники. Ось тут можна, кусочок у мене землі лишився. Мабуть, я посажу сюди монарду кусочок. Ну і що, що вона закриє самшит? Чи за самшитами там кам'яна роза? Не знаю. Ну, обрієту. Вона, отут можна, до речі, отут можна обрієту, коли уйде однорічник, і якщо вона буде розплітатися, вона піде сюди. До речі, так, це в мене тут буде обрієта. А далі я подумаю, це все уберу, потім вам покажу результати. Так, все ж таки ночі я подумала і вирішила. Так як в тому році цвіла півонія, ніколи в житті вона в мене так не цвіла. І я проведу невеличкий експеримент. Ось дивіться, отут уже вже й одна квітка і є. Ось тут чотири.
Обривати повинно ща, наразі, ось у нас північ України, на півдні, мабуть, уже пізно, щоб вони не відбирали в цього бутона сили, то я буду лишати найбільше два. От я хочу подивитися, тоді я лишала тільки одну, як себе поведе другий бутон. Ось я забираю такі, які слабіші, і лишаю два. Якщо ось такі, бачите, геть слабі, лишаю один. Ось зовсім малесенькі, бачите, лишаю один. І ось ми подивимося, який буде результат. Так, один. Тут лишаю два. Тут один. І ось так я пройдуся. І все ж таки я обірву, тому що квіт був в тому році просто неймовірний. Ніколи такого квіту не було. Е, досить цікаво, що ось такі є е, мурахи на мене позалазили. Не хочуть, щоб я обривала їм е, півонію. Туди буду подалі лишати, якщо дві однакових. Ось. І ось так. А оці маціпусики, мені кажеться, вони геть не розів'ються, але силу вони, ось, бачите, ну що, що, вони силу заберуть в півонії. Все. Більше нічого. От подивіться. Самої цієї великої квітці. Ось. Тому я все ж таки буду обривати. На деяких я лишу по декілька квіточок, квіточок, щоб ми подивились квіт тієї другої квітки. От. Буквально декілька штук, де ось такі ось, бачите, десь уже, де уже гарні. А так все, все, все буду все-таки я пробирати. Ось. Це одна моя півонія така. От. Ну, рахуйте, я на ній вже і прибрала. От я не знаю, ці малесенькі, чи лишати, коли вона одна, от, чи не треба. Так, потім піду ще другу. Тут друга півонія, це з білою серединкою, дуже гарна. Ну, дивіться, який бутон і ось оцей малюсик. Ну, не зацвіт, не заквітне він, він тільки відбере силу. Ось тут, а дивіться, великий бутон і такий середній. То цей уже малесенький, ось малесенький, я приберу.
От. І так, тут так менше все ж таки е, цих бутонів таких. Ось. Ну, тут я геть мало лишу. Ну ось, що ж він дасть? Він навіть сихає. І тут ось. Тут я буквально лишу декілька. Ось, наприклад, я лишу. Ось лишу, ось. Тут ось один лишу. Це буде в мене експеримент. Я раніше не наблюдала. Це з того року я забрала, і вони в мене так квітували. До речі, перший рік так гарно, коли я забрала. Але я тоді забирала, лишала все по одній квітці. Ось воно в цьому році багато і так не дало. От, тому я хочу декілька квіток лишити, ну, щоб глянути, як воно буде. Хай тут буде три. А ну давайте ось тут, а серединка лишимо три. Одну єдину я лишу три. І ми глянемо теж для експеримента. А, тут якийсь він недорозвинений, теж оберемо. От. Тут теж оберемо, якесь воно недорозвинене. От тут такі гарненькі. Три лишаю я, це один пагін. Тут ось дивіться, ну він не дасть же ж зовсім, а силу відбирає. Так. Ось все. П'ять хвилин і наш, наша піонія буде квітнути, надію, суперово. Все. Будемо потім наблюдати, як воно буде. Так, як однорічники тут вже обрієта, бачите, яка вона страшненька, і тут нічого такого не буде. Я вирішила однорічники, багаторічники ось алісум відквітне, і тут нічого не буде. Тому я посадила сюди однорічний алісум і ось о лобелію. Лобелія, алісум, знову алісум, ось, і знову лобелія. От. Ще хотіла вам показати варіагатний бар... керія, як квітне. Вона квітне обичною квіточкою, не пишною. Ну я обриваю, щоб не забирало. І ось цікавить мене теж пішло неваріагатне листячко, як воно на цьому буде. Лється вон у мене вода вовсю, поки є, бо калина засихає. Ось тому я поливаю. От, що я ще, поки не убирала, сюди досадила теж алісум. От. І що я ще зробила? Так як рекомендували ентоцит, оцю грядку я В основному це все було ентоцидом у мене. То я взяла пісочок, змішала з ентоцидом, я просипала отут все, що посадила, і пролила водичкою. Ну, там пишеться, що гарно, коли йде сонечко. І ось я посадила обрієтту. Все. Е- з однорічниками я закінчила. Лишились в мене там ще багаторічники, але це вже буде інше відео. Тому на цьому я з вами кажу вам до зустрічі. Рахую, що однорічник, якщо є можливість, ну, хто не любить вирощувати, можна купувати і висаджувати. А хто полюбляє так, як я, і я вже винайшла свої найкращі сорти, мені не треба експериментувати вже. Ось, тому, дасть Бог дожити до слідучого года, я вже точно знаю, які буду сіяти однорічники. А багаторічників я буду експериментувати. Все. Всім здоров'я і наснаги, гарних квітучих садочків і мирного неба над головою.